Говорите, хто з ким спить на кожному кроці. Нащо мені це знати? Ось не висовувалось би, і все було б нормально. Робите з себе якихось не такусь. Е, знайомо, чи ви не настільки в дупі інтернету, щоб знаходити таких людей, як я? Ну що ж, привіт, мої фікусята! Як ви зрозуміли, сьогодні ми говоримо про всіляких людей, які, ну, використовують ось подібні аргументи. Щоб не злити гомофобів, я в піжамі з ось такою зачіскою, е, ну, з чашкою чаю, це ромашка, якщо що. Сиджу дома і не висовуюсь, записую це відео. Поїхали! Хочу почати з того, що існують якби люди, гомофоби, квірфоби, які не хочуть, щоб ми існували. І якщо деякі з них, якби, ну, м'яко кажучи, переходять межу, використовують фізичне насилля, там конверсійні терапії влаштовують, ну, знаємо, так? То ось ці сьогоднішні наші персонажі, вони такі, ну, ви якби просто не існуєте. Далі ми про це поговоримо, все розберемо до деталей. Що ж, перше, це були б ви як всі, було б все добре. Робите з себе якихось не такусь, ви так, що хочете вирізнятися. Ну, по-перше, так, я хочу вирізнятися, я не хочу бути просто сірою масою. В, в чому проблема? А по-друге, я хочу підкріпити те, що я зараз скажу, ось цим коментарем із Тіктоку. Мені написали, так? І е, хочу звернути вашу увагу на ці формулювання, на те, як це написано, так би мовити, бо я зробив відеовідповідь на цей коментар і почав я його з того, що розповів, що а хто вам сказав, що бути не таким, як всі, це щось погане? Ем, совок вам розказав. Ну, бо в совку, якщо ти якийсь не такий, як всі, то в кращому випадку ти будеш постійно під... ну, тебе постійно будуть бити. А можливо, тобою взагалі зацікавляться спецслужби, але, ну, до чого тут совок, написала мені ця людина. І друге, друга частина цього, так би мовити, коментаря, аргумента мого, це те, що ми і так не такі, як всі. Ну, типу, ми відрізняємося. Гомосексуальні люди – це не гетеросексуальні люди. Трансгендерні люди і небінарні люди – це не цисгендерні люди, інтерсекс люди, асексуальні, аромантичні люди, поліаморні люди, тощо, тощо, тощо. Ми всі відрізняємося від базової, так би мовити, цисгендерної, гетеросексуальної, моногамної людини. І через це в нас є проблеми і закономірно потреби. Ми і є не такі, як всі, просто за нашими базовими налаштуваннями, просто за факторами, які в нас вкладені.
які ми не можемо обирати. Тому ми не намагаємося робити з себе якихось не таких. Ми і є, бляха, не такі. Ну, в чому проблема?
Ну а весь такий кучерявий я дозволю собі трошки вас перервати від перегляду, щоб повідомити дещо. Я створив собі сторінку на платформі Donatello, хто не знає, це така штука, де ви можете підтримувати блогерів, ну і мене закономірно теж. Я розумію, що з моєю аудиторією робити щось подібне це наївно доволі, але ну, мені кайнда потрібні гроші, тому чому би не спробувати. Тому якщо ви хочете профінансувати моє існування і мій контент закономірно, то я буду дуже-дуже щасливий і дуже-дуже вам вдячний. Буду дякувати вам у відео, якщо хтось це, звісно, зробить. Ну, звісно, тільки якщо ви вже задонатили на зе ес у сьогодні. А якщо ви не можете або не хочете, то попрошу вас розповсюдити це відео, щоб, можливо, знайшлися люди, які можуть і хочуть це зробити, бо... Ну, бо тому що. Все, дивіться далі.
Кричите тут, хто з ким спить на кожному кроці. Нащо мені про це знати? Знаєте, тут я згадую мем, який я, на жаль, не зміг знайти, можливо, зможу до виходу цього відео, що найтяжче в сварці з гомофобом — це змусити його перестати думати про анальний секс. Тому що, ну, якщо людина бачить двох людей, які, ну, там, двох чоловіків, наприклад, які йдуть за руки, то перше, про що ця людина думає, це вони займаються анальним сексом. І винна в цьому не ця людина, якої ця мисль проходить, а ці два чоловіка просто за своє існування. І так далі. Типу, такі гомофоби, які так кажуть, вони просто ігнорують той факт, що це вони думають. Вони бачать ел ге бе те-активістів і активісток, вони бачать прайди, вони бачать просто райдужний значок і думають про анальний секс або про секс в принципі, про те, як це бридко і так далі. Ну, серйозно, бляха. Ну, перестаньте про це думати, і проблеми не буде. Ну і по-друге, так, а нащо мені знати, хто з ким спить? На який мені бачити ці двохдобові весілля, ці річниці на цю золоту і так далі весілля, чи як воно називається, заради яких викуповують, орендують ці ресторани, блядь. Нащо мені бачити цих дітей в ваших соцмережах, заліплених смайликами з якогось фіга, людей з колясками і так далі. Нащо мені це все бачити? Нащо мені знати, хто з ким спить? Чи коли це гетеро, це норм, а коли гомосексуальні люди, то вже, ну, ну ось, вийоживаєтеся. М-м, окей. І тут у нас далі іде такий збірний аргумент: ви всюди лізете. Ви всюди висовуєтеся, може бути ще така інтерпретація, вона порідше зустрічається. І я знайшов тут три види. Перший, який мене бісить особисто, ну ні, не найбільше, це на другому місці серед цих трьох.
Коли людина просто існує, або люди. Так, можливо, це є якесь когнітивне викривлення, чи я не знаю, але люди чомусь вважають себе дуже важливими для... ну, просто дуже важливими. Ну, коли вони бачать якихось двох гомосексуальних людей, які йдуть там за руки або спілкуються, обіймаються, вони думають, що ці люди це роблять не тому, що це дві закохані там людини або що, які хочуть проявити свою базову людську взаємодію двох закоханих людей. Вони думають, що ці люди обов'язково це роблять, щоб вони їх помітили, щоб вони не звернули увагу на цих людей, щоб я не знаю на що. Типу, чому люди вважають себе настільки важливими? Типу, це просто дві людини, які існують. Не звертайте на них уваги. І все. Але ні, вони будуть звертати на них увагу, і вони будуть називати це пропагандою, і вони будуть критикувати за те, що ви всюди лізете, коли ЛГБТ-люди буквально, бляха, просто існують. Також їм не подобається, що люди чіпляють собі там на одяг, або на портфелі, сумки, райдужні значки, або додають щось таке, або виглядають якось не так, бо взагалі, типу, нащо ви так про себе заявляєте, нащо ось це все світити і так далі. Ну, що сказати? Треш. Друге, яке найбісячіше для мене, це ви лізете у кожний серіал, у кожен фільм, у всю ігру. Ваші ЛГБТ ось ці зіпсува-, зіпсували мені мою гру улюблену. Приліпили тут до персонажа те, що він там ЛГБТ. Як ви взагалі можете? Типу, ну, м, блядь. А, злюся. Мабуть, дуже зручно жити і зростати в контексті, коли в твоїй дитячій казці принц закохується у принцесу. Коли в дитячому мультику у твоїх улюблених пе-, дитячих персонажів, з якими ти себе асоціюєш, батько і мати. Дуже зручно жити в контексті, де в підліткових серіалах драма або комедія, або кринж відбуваються між хлопцем та дівчиною. Тощо, тощо, тощо. Але знаєте, не всім так пощастило жити в такому контексті, де репрезентація тебе ллється зі усіх дир, з яких тільки можливо. ЛГБТК люди потребують репрезентації, тому що, здивую, ЛГБТК люди є у всіх сферах життя. Я ставлю, блядь, нирку на те, що ви знаєте ЛГБТК плюс людину, якщо нею не є. Тому що, давайте подумаємо, чи реально ви вважаєте, що серед ваших однокласників, вчителів, однокурсників, педагогів, колег по роботі, друзів, знайомих, родичів, буквально ніхто з цієї купи людей, особливо якщо ви дуже соціальна людина, у вас там тільки пару сотень друзів за все життя було, ви серйозно вважаєте, що ніхто з них не належить до ЛГБТК плюс? Типу, серйозно? Настільки?
Просто це нереально. Хтось з них, і навіть не одна людина, скоріш за все, з всіх людей, які ви знали, є ЛГБТК плюс людьми, тому що ну ось так працює цей світ, ось так є ЛГБТК плюс люди, які є всюду. Не існує якоїсь окремої ЛГБТК плюс країни, чи міста, чи вулиці. Ми просто є. Ми просто, ну, розпов... ну, ми просто існуємо. І все. І те, що ця людина не виглядає як, не знаю, райдужний фрік, чи як це можна назвати, що це ви собі уявляєте? Якщо за людиною не розвивається райдужний шлейф, це не значить, що ЛГБТК плюс, ну, що ця людина не належить до ЛГБТК плюс. Це значить, що ця людина не відповідає стереотипам у вашій голові. Все, крапка. І виходячи з цього, ЛГБТК плюс існують, і нам потрібна репрезентація. Типу, ну, повертаємося до того, що дуже зручно в контексті, де ти репрезентований. І коли цю репрезентацію, так би мовити, обмежують, хоча ніхіра її не обмежують, навіть зараз є шоу, де ЛГБТК плюс немає. Або вони просто сайдові персонажі і все. Але ні, але ні, нащо? Нащо давати репрезентацію іншим людям? Нащо давати репрезентацію темношкірим людям? Нащо давати репрезентацію ЛГБТК плюс людям? Нащо давати класну репрезентацію сильних персонажів і так далі? Можна ж просто запихати білих цисгендерних гетеросексуальних чоловіків, бажано християн, усюди, і все буде окей. Ну і десь там е, плоску персонажку для романтичної лінії, і все окей, і все норм. Ну, вибачте, так не буде. Ну, просто не буде. Ну і те, що я хочу виокремити тут, якщо вам не подобається, не грайте, не читайте, не дивіться, не споживайте цей контент. Тому що дивіться, якщо мені фільм або серіал, або що не подобається, тому що там немає ЛГБТК плюс персонажів, я це не споживаю. Я не споживаю цей медійний продукт. Я про... Я не йду писати автору, авторці, креаторам, що фу, ви взагалі адекватні не додали навіть одного персонажа ЛГБТК плюс. Ну бо це бред. Бо це значить, що це просто не твір для мене. Якщо моє бажання подивитися або там спожити цей контент, цей медійний продукт більше, аніж моє небажання через якісь фактори, це моя суть. І навіть якщо там щось буде мені не подобатися, це моя суб'єктивна думка. Я її можу висловити, але я не маю права якось пред'являти, якось засуджувати, тому що, ну, Хтось що створював. Ні, ну звісно, якщо ви створите якийсь расистський, сексистський, гомофобний штуку і будете казати, що це просто ваша така точка зору, не проканає. Бо я кажу про адекватність, я кажу про те, що ну, якщо вам не подобаються ЛГБТК плюс персонажі, не споживайте цей медійний продукт. Ось так і просто. Якщо ваше бажання спожити цей медійний продукт більше, аніж ваша відраза або неприязнь, або ну, ось що ви там відчуваєте до цього ЛГБТК плюс персонажа, ну, грайте і не жалійтеся. Ви можете висловити свою суб'єктивну думку. Вона комусь цікава? Абсолютно ні. Скоріш за все. Тому що, ну, якщо цей медійний продукт був створений, значить на ньому був запит, значить є ті, хто споживає. Якщо вам не сподобалося, ваше право, це ваша суб'єктивна думка. Вам може не сподобатися, там, не знаю, колір, гамма, вам може не сподобатися операторська робота, вам може не сподобатися персонажі, може не сподобатися сюжет. Це ваша суб'єктивна думка, ви можете її висловити. Чи цікаво вона комусь? Ні. Просто ні. Типу, вашим друзям, там, якщо ви ведете якийсь блог, але авторам, які це створили, не те, щоб дуже це, ну, цікаво, що я не, мені не сподобався серіал, тому що там ЛГБТК плюс персонажі. І що? І що? Типу, виконати ЛГБТК плюс персонажів? Ні, тоді серіал не сподобається людям, які підтримують ЛГБТК плюс і належать до ЛГБТК плюс. І вони просто обирають між тими і тими. Ну і ви не в більшості. Змиріться і заспокойтеся. Мені здається, я тут трошки розпиздівся. Ну і третя штука, коли кажуть, що ви просто лізете всюди, це коли ти розповідаєш про гомофобію, про злочин на ґрунті ненависті, про законопроекти, розповсюджуєш якусь інформацію, займаєшся просвітницькою діяльністю. Нащо це в моїх рекомендаціях? Всім байдуже і так далі. Типу, це трошки, ну, не зовсім сюди, але дуже часто пишуть, що нащо ти ось про це розповідаєш? Просто живіть своїм життям, про це ми ще далі поговоримо. І перший крок до вирішення проблеми – це обізнаність про неї. Банально, особливо в еру інтернету і соціальних мереж. Якщо ми хочемо покращити становище ЛГБТК плюс, про це треба говорити. Тому що, ну, про це ми також поговоримо далі, чому про це треба говорити. І люди, які кажуть, що ви всюди лізете, коли людина займається активістською діяльністю або просвітницькою діяльністю, або що, ну вони просто, ну, не смішні, вони просто не удупляють контекст, вони просто не відбивають, що відбувається, і знову ж таки вважають себе дуже важливими, що вони можуть мати цю точку зору, що можуть висловлюватися, їх думка буде щось важити, що вони можуть там щось вирішити, і, ну, і так далі. Але ні, проблема ЛГБТК плюс належить ЛГБТК плюс.
І ви, не відчуваючи їх на собі, ну якби і не висловлюєтесь, ваша думка нікому не цікава, ви не переживаєте цих проблем, ви не переживаєте цієї дискримінації, тощо, тощо, тощо. Ну, ви можете висловитися свою думку, звісно, але вона нікому не цікава, просто змиріться. І тут ми переходимо до останнього і найтрешовішого аргументу. Ось не вирізнялися б, не виділялися б, не ось цей бой, і все було б у вас нормально. Приклади, бо це схоже на перший аргумент, так? Приклади, ось не пішли б ви на цей прайд, ну не переслідували б після нього, ну не зробили там вам, не пустили якийсь сльозогінний газ, бо таке було, подивіться моє відео про прайд, якщо таке не вдивилися ще. Ну ось нащо ти підсипив цей значок райдужний? Ось не зробив ти ти цього і не побили б тебе. Ось, ну ось чому ви показували ось це все на вулиці? Ну знали, що ж може таке бути, нащо? Не зробили б цього, все було б нормально. Тощо, тощо, тощо. По-перше, це очевидний віктимблеймінг. Ну, типу, звинувачувати гомофобів, які не сприймають інакшість і вважають, що фізичне насилля окей. Звинувачувати ЛГБТК плюс людей, які існують, хочуть себе проявляти як ЛГБТК плюс, хочуть вирізнятися, вішаючи на себе якісь там райдужні штучки, хочуть просто жити і робити якісь базові взаємодії закоханих людей. Так, саме це ми і будемо робити. Суть у тому, що, знову ж таки, легко дивитися на все це з вершини своєї привілейованості. Тобто, коли гетеросексуальні люди, цисгендерні люди і так далі дивляться на проблеми ЛГБТК плюс, їм дуже легко сказати, так просто живіть своє життя, в чому проблема? Але так не відбувається, бо якщо ми будемо просто жити своє життя, нас просто знищать. Тому що як це працює? Поки ЛГБТК плюс говорить, поки ми висловлюємося, висвітлюємо теми і так далі, ми стримуємо праворадикальчиків. Якщо ми перестанемо, то стримувати праворадикальчиків вже буде нема кому. Ну, до прикладу, хто розповсюдить історію про побиття, прикує до цього публічну увагу і не дасть забити на цю тему, якщо не буде ЛГБТК плюс активістів? Хто створить шелтери для ЛГБТ людей, куди люди інколи втікають, щоб їх не вбили або не чинили там фізичне насилля, якщо не буде ЛГБТК плюс, які говорять про це? Або як про ці шелтери дізнаються, якщо не буде ЛГБТК плюс, які говорять про себе? Хто не дасть забути і покаже важливість законопроєктів для ЛГБТК плюс, якщо не будуть ЛГБТК плюс, які говорять?
Тощо, тощо, тощо. Дискримінована група не може просто взяти, закрити рота і жити спокійно. Бо якщо ми це зробимо, нас просто знищать. Типу, Америка тому зараз приклад, там просто треш. Типу, ось така ситуація у Флоріді за штуку, яка, як це перекладається, ну, недослівно скажу, коли ось це розбещення, здається, дітей або щось, щось подібне до цього, за це ввели смертну кару. І відносно нещодавно, ну реально нещодавно, здається, декілька днів тому, там стала ситуація, де дві жінки поцілувалися десь, і це побачила якась дитина. Ну, здається, чи то сусідська дитина, чи це взагалі якась абстрактна дитина. Мати викликала поліцію, і їх заарештували за розбещення, блядь, дитини, за те, що ця дитина побачила, як ці дві жінки цілуються. М-м- і за розбещення дітей вас можуть вбити. Смертельна кара. Тобто Флоріда – це один з найжахливіших наразі штатів для ЛГБТК плюс, там повний треш. І не тільки для ЛГБТК плюс, там проблеми із темношкірими людьми, і з емігрантами, і так далі, і так далі. Тобто і з жінками, звісно ж, аборти, заборони і так далі. Там купа проблем з правами дискримінованих меншин і меншин, в принципі. Тому, ну, ми зараз просто зупиняємось на ЛГБТ. Тобто, у штаті Флоріда, якщо ти проявиш себе як ЛГБТ-людина, тобто, ну, не знаю, будеш братися за руки, казати «я тебе люблю», просто, ну, блядь, я не знаю, можливо, їх почнуть заарештовувати за райдужні значки, таке можливо. І це побачить дитина, то тебе заарештують за розбещення дітей, тому що вони вже, звісно ж, заборонили розповідати дітям у школі про гомосексуальність, про ідентичності гендерні, про будь-що. Вони вилучили з бібліотек книг про темношкірих людей, про корінних американців, про ЛГБТ. Ну, знову ж таки, всі білі, цисгендерні, гетеросексуальні християни, чоловіки і плоскі персонажки жінки, ось вони рухаються до цього дуже прямо. Тобто, по суті, кожна ЛГБТК плюс людина, яка проявить себе як ЛГБТК плюс людина, і це побачить дитина, може бути легально вбита. Крапка. Завіса. І після цього, після того, як це сталося в Америці, блядь, і це тільки один штат найгірший, а є купа штатів, де, ну, людей нема, не поки що, як мінімум, не дозволяють легально вбити ось такими обхідними шляхами, але, ну, не те, щоб там дуже все райдужно. Який компром... Е, блядь, як це називається? Каламбур. В Америці, тобто в країні, яка буквально, типу, країна рівності, країна там демократії і так далі.
І люди, в принципі, протестували, люди ведуть там свої блоги. До речі, здається, там також хотіли чи ввели закон про заборону критики влади у медіа. Такий, як був в Росії, здається, вісім років тому. Чи дев'ять. Завіса. Це вам наглядний приклад, один з багатьох, коли якщо ЛГБТК плюс замовкають або навіть говорять недостатньо сильно, все, знайдуться люди, які дозволять собі обхідними шляхами легально, ну, створити систему, де можна буде легально вбити ЛГБТ людину просто за її існування і проявлення себе як ЛГБТ людина. Ось що станеться, якщо ми замовкнемо, а не те, що ми просто почнемо спокійно собі жити. Вау, це так несподівано, ніхто ж про це ніде не розповідав. О, вибачте, я вже декілька разів робив про це відео в Тіктоці. Взагалі Тікток фу, від нього треба відмовитися. Завершу це відео тим, що права людини не статичні. Вони можуть як покращувати, так і скочуватися. В Україні ми зараз бачимо покращення, в деяких штатах Америки погіршення. Тому ЛГБТ не може замовкати, тому ось це все не працює і так далі. Я пояснив тут багато чого сьогодні. І в мене навіть залишилося трошки чайку. Тому не працює ось ця штука, що ну просто живіть своє життя, ну і все. Ну не працює штука, що ви всюди лізете, тому що так, ми всюди ліземо, тому що в нас є проблеми, ми про них розповідаємо, так, ми хочемо репрезентації, так, ми існуємо, і тощо, тощо, тощо. Не працюють ці аргументи, як, в принципі, і всі аргументи гомофобів, це взагалі не аргументи, а якийсь бред, але неважливо. Чай все. Ну що ж, мої фікусята, а на цьому я завершу. Я сподіваюся, ви знайшли це відео інформативним, або цікавим, або, я не знаю, якимось ще. Ви підпишетеся на цей канал, поставите лайк, напишете коментар. Ну, не знаю, стосовно теми чи не стосовно теми. Сподіваюсь також, що ви розповсюдите це відео друзям, тому що, ну, вибачте мене дуже сильно. А я на цьому завершую. Зустрінемось наступного разу. Bye-bye!